Брати Якоб і Вільгельм Грім, бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який в багато років покірно возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, втік від господаря та й подався до бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить лежить на дорозі пес гончак, весело пов'язика і на силу дихає, наче після важкої гонитви. Аго, в хапку. Чого ти так важко сопеш? запитав осел. Ох, відповів пес. Старий я став. Що не день то більше занепадаю на силі, на полювання ходити вже не можу, от мій хазяїн і на. Думав мене вбити, а я втік від нього, але як же мені тепер на хліб собі зробити? Знаєш що? сказав осел, я йду ось до Бремена, хочу там стати музикою. Гайте зі мною. Та й ти влаштуєшся музикантом, я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт, і такий сумний наче три дні не їв нічого. Ось і кіт воркіт. гукнув осел. Гей, старий воркоте, те чого скривився, наче середа, на п'ятницю. А чого ж мені веселому бути, відповів кіт. І постарів я, зуби затупились, уже радніший би на лежанці погорітися, ніж ганятися за мишами. От хазяйка, бач, і надумала мене втопити. А я ледве втік від неї, і що мені тепер робити, от коли б то хто дав добру пораду? Гайда з нами в Бремен, ти ж мастак давати нічні концерти, от і станеш вуличним музикантом. Котові це сподобалось, і вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна, розлягається. Чого кукуріка в'єш, наче тебе ріжуть? запитав осел. Що там таке сталося в тебе? Та це я кукурікаю на гарну годину, відказав півень. Бо завтра неділя завітають гості, і наша господиня звеліла куховарці відрубати мені ввечері голову, а завтра зварити суп, гостей частувати, от я і горлаю, поки ще можу. Слухай, гребенястий, мовив осел, ходімо з нами в Бремен, все ж таки краще, ніж отут прийняти смерть. Голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо слухати. Півневі сподобалась рада, і вони вже у чотирьох рушили далі. Але Бремен був далеко за один день надійти. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом, кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершачок, бо там почував себе найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалося, ніби вдалені блимає світельце. Він гукнув до своїх товаришів, мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. До чого ж ми тут сидимо? сказав осел, ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім нікудишній». ні. Пес додав, що вечерю не завадило б кілька маслаків та трохи м'яса на них, і друзі вирушили в дорогу туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало те світло, аж нарешті опинилися біля розбіницького дому. Це тут так яскраво світилося. Осел як найбільший серед них підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що там видно? запитав півень. Ого, що я бачу, відповів осел. Стіл накритий білою, скатертиною на столі перед добрі найтки напоя навколо сидять розбійники і п'ють їдять собі. От, би так нам, сказав півень. Добре було б, що й казати. Погодився осел, і почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кід на пса, а півень злетить котові на голову. Поставивши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавкав, кіт нявчав, півень кукурікав. Потім усі як гукнуть крізь вікно в кімнату, аж шибки забряжчали. Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столу, бо думали, що то якась мара, і до краю перелякані дременули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало напихатися так, ніби хотіло наїстись на цілий місяць. Коли ті четверо музикантів наїлись. То погасили світло і полягали спати кому дезручніше. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно уснули. Десь після півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все начебто затихло, то атаман і каже Та чого ми полякалися? І послав одного глянути, що там у домі робиться. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо, зайшов на кухню засвітити світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жарини. Тоді взяв сірника і хотів запалити та й тицнув коту в око, але кіт таких жартів не любив. Він Трибнув розбійнику просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача, але за дверима пес схопився й угородив йому зуби в ногу. Розбійник на двір, а тут осел як хвицне його. А від галасу прокинувся й півень на сідалі, як крикне Ку ку-ку-рі-ку! -ку! Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана і каже, Ох, пане отамане, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма, як засичала на мене, як учепилась довгими пазурами, всю пику подряпала, а в дверях чоловік з ножем, як штрикне мене в ногу. А на дворі якесь чорне чудовисько, як уперіщить мене довбнею, а вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить Розбишаку сюди. Я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися і близько підійти до свого дому, а наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не хотіли більше ні. Good day.